Let's go.
Станція 13. Тіні минулого. Це захоплива історія про двох молодих людей Ітана та Емілію, які досліджують легенду про загублену станцію метро, що є порталом в інший вимір. Їхня подорож перетворюється на небезпечну пригоду, де герої стикаються з таємницями минулого та намагаються знайти вихід з пастки. Ітан, молодий і амбітний журналіст-фрілансер, завжди шукав сенсаційні історії. Він натрапив на дивний пост на Reddit, де користувач під ніком «Нічний блукач» стверджував, що існує загублена станція метро, станція 13, яка з'являється лише вночі. Він стверджував, що станція є порталом в інший вимір, де час і простір спотворені. Зацікавлений цією історією, Ітан вирішив дослідити її. Він почав збирати інформацію про метрополітен міста, вивчати старі карти та плани. Він також зв'язався з нічним блукачем, яка виявилася дівчиною на ім'я Емілія, студенткою-архітектором. Вона розповіла Ітану, що сама бачила станцію 13, і навіть зробила кілька фотографій, які, однак, були розмитими та нечіткими. Ітан та Емілія вирішили дослідити легенду разом. Вони провели кілька ночей у метро, але не знайшли жодних слідів станції 13. Вже зневірившись, пара вирішила перевірити занедбану ділянку тунелю, яка була закрита для пасажирів. Вони проникли в тунель і почали йти вздовж рейок. Раптово вони побачили тьмяне світло вдалині. Вони підійшли ближче і побачили платформу станції. Вона була темною та занедбаною, але все ще функціонувала. Пара почула дивні звуки, схожі на шепіт. Ітан та Емілія зайшли на станцію. Вони побачили поїзд, який стояв біля платформи. Він був старий і занедбаний, але його двері були відкриті. Друзі зайшли в поїзд, і двері за ними зачинилися. Поїзд почав рухатися. Він їхав швидко і без зупинок. Герої відчували, що час і простір навколо них спотворюються. Вони бачили дивні образи та чули незрозумілі звуки.
Раптово поїзд зупинився. Мандрівники вийшли на платформу і побачили, що знаходяться в іншому вимірі. Місто навколо них було схоже на їхнє, але воно було темним і спотвореним. Вони побачили дивних істот, які блукали вулицями. Ітан та Емілія зрозуміли, що потрапили в пастку. Їм потрібно було знайти спосіб повернутися до свого виміру. Вони почали досліджувати місто і шукати вихід. Згодом вони знайшли старий маяк, який, за легендою, був порталом між вимірами. Друзі піднялися на маяк і знайшли дивний механізм. Пара спробувала його активувати, і маяк почав випромінювати яскраве світло. Світло оточило їх, і вони відчули, що їх тягне назад. Герої знову опинилися в поїзді, який їхав назад до станції 13. Коли вони вийшли з поїзда, станція зникла. Ітан та Емілія повернулися до свого виміру. Вони розповіли про свою пригоду на Reddit, але їм ніхто не повірив. Друзі зрозуміли, що станція 13 – це таємниця, яку неможливо розгадати. Однак їхня історія закінчилася. Після повернення Ітан та Емілія почали помічати дивні зміни у своєму житті. Час від часу вони бачили тіні, які зникали, коли вони намагалися їх розгледіти. Вони чули шепіт, який ніхто інший не чув. Іноді вони прокидалися в незнайомих місцях, не пам'ятаючи, як вони туди потрапили. Пара зрозуміла, що станція 13 не просто портал в інший вимір, а що вона якось вплинула на їхню реальність. Друзі почали досліджувати історію станції та дізналися, що вона була побудована в 19 столітті і була закрита після серії загадкових зникнень. Мандрівники також дізналися, що станція була побудована на місці старого кладовища, де були поховані люди, які померли від загадкової хвороби. Місцеві жителі вірили, що душі померлих блукають станцією і шукають спокій. Ітан та Емілія зрозуміли, що вони відкрили портал не лише в інший вимір, а й у минуле. Герої також зрозуміли, що душі померлих, які блукають станцією, якось пов'язані з ними. Пара вирішила повернутися на станцію 13 і дізнатися більше про її таємниці.
Друзі знову проникли в занедбаний тунель і знайшли станцію. Цього разу станція виглядала інакше. Вона була не такою темною та занедбаною. Вона була яскраво освітлена, і на платформі стояли люди в одязі 1920-х років. Ітан та Емілія зайшли на станцію і побачили поїзд, який стояв біля платформи. Він був не таким старим і занедбаним, як раніше. Він був сучасним і блискучим. Герої зайшли в поїзд, і двері за ними зачинилися. Поїзд почав рухатися. Він їхав швидко і без зупинок. Ітан та Емілія відчували, що час і простір навколо них спотворюються. Вони бачили дивні образи та чули незрозумілі звуки. Раптово поїзд зупинився. Мандрівники вийшли на платформу і побачили, що знаходяться в іншому вимірі. Місто навколо них було схоже на їхнє, але воно було іншим. Воно було яскравим і жвавим. Вони побачили людей, які були одягнені в одяг 1920-х років. Пара зрозуміла, що потрапили в минуле. Друзі почали досліджувати місто і шукати вихід. Вони дізналися, що потрапили на 1925 рік, рік, коли була побудована станція 13. Мандрівники також дізналися, що люди, які померли від загадкової хвороби, були поховані на кладовищі, на місці якого була побудована станція. Герої зрозуміли, що душі померлих, які блукають станцією, якось пов'язані з ними. Пара вирішила знайти кладовище і дізнатися більше про душі померлих. Друзі знайшли кладовище і побачили, що воно занедбане і заросле бур'яном. Мандрівники почали досліджувати кладовище і знайшли могилу, на якій було написано ім'я Елеонора. Герої зрозуміли, що Елеонора була однією з людей, які померли від загадкової хвороби.
Друзі також зрозуміли, що вона якось пов'язана з ними. Пара вирішила знайти нащадків Елеонори і дізнатися більше про її життя. Друзі знайшли нащадків Елеонори і дізналися, що вона була молодою жінкою, яка працювала в музеї. Мандрівники також дізналися, що вона була однією з людей, які зникли на станції 13. Герої зрозуміли, що Елеонора була однією з душ померлих, які блукають станцією. Друзі також зрозуміли, що вона шукає спокій. Пара вирішила допомогти Елеонорі знайти спокій. Друзі повернулися на станцію 13 і спробували зв'язатися з нею. Мандрівники змогли зв'язатися з Елеонорою і дізналися, що вона була вбита на станції. Герої також дізналися, що її вбив її колега, який хотів заволодіти її роботою. Пара вирішила допомогти Елеонорі знайти справедливість. Друзі повернулися в свій час і розповіли про її вбивство поліцією. Поліція почала розслідування і знайшла докази того, що колега Елеонори був її вбивцею. Колегу Елеонори заарештували і засудили до довічного ув'язнення. Після цього дух Елеонори знайшов спокій і перестав блукати станцією. Ітан та Емілія зрозуміли, що вони не просто досліджували легенду, а й допомогли душі померлої знайти спокій. Герої також зрозуміли, що станція 13 – це просто портал в інший вимір, а місце, де минуле і сьогодення переплітаються.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!